Дивні речі, які мені подобаються, версія викладач англійської. Мені дуже подобається, коли мої студенти задають мені дуже багато запитань. Для когось це може бути дивно, бо зі школи у нас є такий стереотип, що чим більше питань я задав, тим тупішим я є. Але насправді це абсолютно не так. Для мене це прояв інтересу людини до того, що ми обговорюємо. І це набагато краще, ніж просто якийсь poker face, який сидить і киває мені з іншої сторони камери. Я дуже кайфую, коли на першому занятті мій студент соромиться розмовляти, бо я вже знаю, що через місяць це буде просто найвпевненіший speaker ever. І ще більше мені доставляє задоволення те, що я розумію, що на це повпливаю я. Я обожнюю мати з кожним з моїх студентів якісь меми або inside jokes, які для всіх інших людей були б супер дивними зі сторони. Але коли ми бачимо на занятті якусь фразу, певне слово, яке асоціюється в нас з цими жартами і нас пробиває на хіхі, це просто найкраще почуття ever. Після таких занять я просто наповнена.